Як на мене, то тут ще таке доволі слабенький ліс росте на тих каналах, що ми вище знімали по течії, скажімо так, да? То там такі, такі вільхи здоровенні, що капець. А тут таке, ну, на дрова, якби, а на хвилиночку машина дрів це десь п'ятнадцять тисяч гривень, так? Скільки там, КАМАЗ, да? Тоже нормально, бля, тако за день дві ходки зробив і можна жити. Чи як ви скажете, лісокрадики? Проте, якби звичайна людина взяла, наприклад, навіть отаке от гниляче, да, яке валяється, нікому нахрен не потрібне, то прибули би всі спецслужби світу, блін, від Ес Бе У до Є Б Д. І писали би кучу протоколів, блін, намагаючись склонити до землі і так, і так майже, блін, з-, знищений і поплюжений український народ. Ну, якось.